Справа в тому, що народився я в селі Основа Березівського району, навчався в Березівській школі номер три. Літературою я не займався, тому що я займався більше спортом. У мене там, значить, куча цих розрядів, чемпіон області і так далі. А потім випадково в десятому класі зустрів восьмикласницю Галинку і закохався. І потім <laughs> вірші перші пішли. Хоча вчителька літератури Осадча Віра Іллівна завжди зачитувала мої твори іноді в школі, в класі, і весь рекомендували йти мені в журналісти. Одним словом, я послухав, пішов на філфак, закінчив, навчався, був старостою літературної студії там, значить, писав і, і вірші, і новели, і нариси, працював на обласному радіо «Горизонт», такий був наш фаховець Валентин Мороз. А потім, ну, так вийшло в мене, що я фактично мало друкувався. Мало друкувався, але разом з тим, ну, професор В'язовський підняв мене в п'ятому курсі, тому що я не друкувався практично. І при всіх мене зробив таким, ну, як кажуть, дав поштовх, дав такий на, на, мені шлях у велике майбутнє, говорить, ти будеш писати. Закінчив я, а потім переїхав в Київську область, пішов, працював, десь два роки працював в Березівському районі, секретарем райкому комсомолу, потім переїхав в Київську область, там теж райком комсомолу, райком партії, там було не до літератури. Але весь час у мене воно десь зберігалося, листочки, блокноти, далі. І фактично я, ну, як такого і не планував видавати. А оце зараз, мені сімдесят п'ять років було в тому році, і, ну, вирішив видати книгу. Подивилися, мені такий Ісаєнко Любов Миколаївна, кандидат філологічних наук, продивилася і порекомендувала. Довго умовляла мене, але все-таки вийшла книга у цьому році. От. До речі, я не писав, не писав, а зараз, після того, як вийшла книга, в мене зараз вийшло, ну, пишу багато себе прози. Вірші є і проза, там, значить, і е, нариси є, і так далі. Зараз почав таке, ну, творче мене, творчий час розпочався. Оце таке коротенько, як воно вийшло. Зараз продовжую писати, і в мене є там ряд планів. Ну, зараз буде видаватися моя книга, ну, книга, а десь двадцять чимось віршів. Є такий одеський альманах Камертон. Там буде вже він, воно, ну, на, на оболорі Марина, да, Марина Забуранна, да, я це ж не знаю.
Марина Забуранна.
Так що, ну, таким чином.
То, що ви подарували мені цю книжку, я краєзнавець з Овідіопольського району, але краєзнавство – це не тільки географія, це не тільки природа, а це і література. Має місце літературне краєзнавство, крім іншого. До, до речі, я вам дякую, що ви і про Березівський район згадали, свою, так сказати, малу батьківщину і інше. Але коли я вже отримав цю книжку і надію, що я буду з нею по сільській бібліотеці з учнями, школярами проводити різні заходи, я відкрив для себе сторінку і знайшов Такий вірш. Замерзла жінка, по саме серце снігом замело. Замерзла жінка, бажання душу так звело, що не зітруть від тої гіркоти та наболілого питання: де ти? Чому у мріях літо запашне, але душа у кризі та снігах, і ніхто на вушко спрагле не шепне. Твій мед, кохана, на вустах, я п'ю, немов джерельну воду. Замерзла жінка від довгого чекання. Хочу вам е, доповісти, доложити по цьому питанню, що мой, моя жінка, уже бабуся, трьох онуків, зараз з донькою е, ви, вимушена була е, емігрувати до е, Берліну. І от ми з нею вчора созвонювалися, і вона жаліється, що холодно і все, але як вона хоче сюди е, додому. І е, то, що в цьому вірші написано, це про нас зараз. І я сьогодні, як буду е, знову з нею говорити по телефону, я буду читати ваш вірш, покажу книжку е, по відео вашу і е, буду е, читати ваш вірш.
Ну, бачите, я... Дякую. Дякую. Ну, да, ви розумієте,
Хай вона трохи заспокоїться. Перемога буде за нами, і е, ми е, відсвяткуємо вже разом всі.
да, ми все віримо і надіємося. Ну, справа в тому, що ця книга більше, ну, така, знаєте, більш лірична, більш, ну, для такого старшого, вже не школярів, тому що тут більше лірики, інтимної лірики. Тут я навчався в філологічному факультеті, там вже прийшло антична література, світова, сучасна література. Я, ну, захоплювався художниками, скульпторами дуже багато. Тобто я жив у цьому середовищі і зрозумів для себе просту істину, що читається і запам'ятовується, і залишається дуже багато це вірші про кохання, про любов, про відчуття, про зради. Отакі речі людей цікавлять. Не скільки там будівництво, не скільки там інші такі речі, ну, чисто прозаїчні, які потім прикладають до того зробимо. То це очевидно, бо тому що вірші — це така справа, що, ну, не зрозуміло, звідки воно приходить. Ну, так буває. У мене там є теж вірш про отрута творчості, там написано, що, ну, не знаєш, звідки воно, як, але ти, ти на ньому живеш, ти ним живеш. А в віршах моїх, ну, багато, чим вони іноді важко іноді читають, читати їх, тому що там більше потрібно іноді, ну, не поспішаючи прочитати, тому що дуже багато образів. В деяких віршах у мене образів на два-три вірші. Деякі мені говорили, ну, що можу використати, ні, ну, використати те, що є в мене, то я використовую. Так що це така справа, що Ну, невідомо, звідки воно приходить, звідки зникає.
Так.
Воно буває абсолютно по-різному.
Ну, це і творчість, натхнення, творчість.
Наприклад, на, ну, на творчість, і навіть одна там строчка, там написано «лютує лютий лютими снігами». Мені це сподобалося, я потім пишу.
Так.
Але, значить, дівчина сміється, і значить, хизуючи сміється на цю лють, тому що вона своїми ще руками, вона там, значить, ну, я всі вірші не пам'ятаю, тому що я їх ніколи не вчив, ну, не потрібно мені було. Ну, я ж не планував десь виступати. Це коли я стану маститим через двадцять п'ять років, тоді я вже буду читати на пам'ять вже.
Ну, дай Бог, щоб так все і сталося.
<laughs> Ну, це не так розумію.
І, е...
Я, сказать, ну, не придавав великого значення цьому, хоча, ну, відчував рівень районний і так, ну, я знаю, що, в принципі, мені не соромно, я можу показати, тому що не соромно.
Так, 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 так.
Там є такі речі, які, ну, дійсно, ну так, і не лише мені подобається, а й люди розповідають. Я, я в Фейсбуці зараз друкуюся, в групах. Ну, там відзив дуже багато і людям доходить. Особливо жінкам там багато.
Доходить, так, так.
Там, от є замерзла жінка, там пише, ще ще є одна, я холодна, а, а там відповідь, що ти не холодна, ти ще не розквітла, ти не, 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 да, чи не напились, не напились губи поцілунків і так далі.
Ти ще так, ти.
Тобто це, ну, такі речі, знаєте, що на словах є важко, а так, ну, ну більше я, і в мене, справа в тому, верлібр є у мене такий, і вони поєднуються. І класичний, і Рим, і верлібр. Але зараз у мене, я написав і пишу до кінця, «Острів самоти». Острів самоти – це коли людина вже в такому віці, вона сама, їй потрібно друзі, спілкування. А навколо житейське море, але разом з тим ти сам. От різна мова, то те, те саме.
Острів.
І потім з'являється, ну, тут така, така, значить, фігура тіні, світло, голографія, ну, якась особа. Це штучний інтелект до мене прийшов, я звідки ти з'явився, він каже, ну мене послали. Я що? Ну, щоб бути твоїм другом. Тобі ж потрібен розумний друг, такий, де поспілкуватися, поділитися. І от я з ним <laughs> поспілкувався, пишу про це і назвав його Тарас Гігабайтович Шевченко.
Шевченко.
А вірші, а вірші там, це теж, він подивився, цей ж інтелект подивився, а там, я кажу, подивися, є такі, значить, вірші, які пише штучний інтелект. Я написав ші вірші. Він подивився, аналогію нема, тобто це аналогізм такий, ші вірші.
Всі вірші, так, так, так.
Тобто, да, які пише. І от там зараз, ну, інша тема, інше питання. Є такі більше, я вже виходжу на філософські речі, ну, там є таємна кімната, палац нашого життя. Тобто є, в кожного з нас є, значить, знаєте, мені не подобається скелет у шафі, це зовсім інше, це є в нас місця, там, то батьки, то діти, там, то, то кімната сміху я написав, коли ти заходиш, а там думаєш, ти Аполлон, а подивився, ти Горбун, Квазімодо, тому що інші десь сиділи м'язи, брода, ну то зникло, там все видно, тому що зеркало душі твоєї, сумління, воно Висвітлює іншу людину, коли ми боїмося признати навіть собі, що ми десь пробачали, десь там відійшли, десь не допомогли. Тобто є такі речі, які нам соромно в цьому житті, але ну, ми ніде не дінемося, воно у нас живе в цій пам'яті. Ну і, і різні такі речі.
Це в нас.
Да. Ну, все. У мене зараз цикл є такий студентський, пишу студентський, ну, ну, значить, такий, де фік, так, наприклад, фіктивне весілля.
Це в нас таке.
У нас мій однокурсник, одружив, ну як, з фіктивного дружинства, тому що потрібно екзамен було здати. Ми пішли в гуртожиток, знайшли двох дівчат, значить, там поговорили з ними, інший вуз.
Домовились.
Домовилися з ними, всі, всі спочатку показували, що. Ну як так от, ну, домовилися. Зустріли комендант, приїхав кортеж, одне таксі, діти, да далі. Все, здивувалося, чому ж він ніколи не знав, що він з кимось зустрічається, вже весілля. А чому батьків немає? Тому що вона сирота, а батьки його не приїхали, бо вони її не сприймають. Тобто, ну, обіграли.
Так, так.
Прийшов я на екзамен, вчителька німецької, а де твій друг Михайленко? <laughs> Я кажу, ну, одружив, весілля вчора було.
Весілля.
А, вона зраділа, чому він боїться? Чого він боїться? Давай хай приходить. Нам по четвірки, а потім деканат, як узнали, ну, громи і молнії, але Одеса, гумор, все це <laughs> таке. І так далі. Є такі в мене речі, є. Ну, чисто по Одеській області, теж болгарка, там Болгарії, ну, такі, ну, знаєте, такі речі, що нібито людина і не винна, а вона виходить винна, ми собі коли іноді біль ми <laughs> завдаємо людині, а не, не знаємо, що це біль. Наприклад, вона там, він студент, вона учениця восьмого класу, приїхала, ну, побувала декілька днів, проходили, ну і розпрощалася. Він приїхав, зустрівся із дійсним коханням, вже майже одружиться, вдруг приїжджає в гуртожиток, вона ця дівчинка. Говорить, я вже приїхав, вже я старша, вже можу. Так почекай, говорю, я вже ж мене є. І вона бідна, оце ж, вона ж чекала це. Тобто і на цих напругах мені, мені, мені цік, ну, да, цікаво просто так прослідковувати долі, прослідковувати, ну, такі речі, тому більше можливостей в прозі зараз, чим в поезії.
Так. Ці роки вона,
Хоча я зараз, ну, так, і про війну пишу, значить, і вірші в мене біль там є у нас в мене там і літо, сонце в зеніті і так далі, да, в тому плані, що воно, ну, ну, таким чином, так що я зараз після виходу книги, я просто згадав і, очевидно, зрозумів, що мені потрібно все раніше потім.
ну, від сьогодення ми нікуди не дінемося.
Але в житті, як буває, так буває.
Так, так, як буває, так буває, да.
<laughs> Так що вже нічого не повернеш.
Так що,
Це ж не те, що вибрав сторінку з, з пам'яті, чи ти ж нічого не зникне. Це ж не сторіночки, не спалося нічого. Воно було, воно було, воно зникло, назад не повернеться ніколи. Ну, така справа.
так що ми, овідіопольці, Сергій і Марія, моя жінка, дякуємо вам за цю книгу, бо вона щемлива і вона е, дасть нам натхнення на подальше життя.
Дякую вам за те, що ви, ну, знаєте, по, да, да, да. Та поезія – це така справа, знаєте, що від серця до, від серця до серця воно просто йде.
Дякую.
Так що, якщо відгук є, якщо якісь рядочки залишаються в людині на пам'ять, це гарно, це гарно, тому що для цього воно робиться, що Через себе ти хочеш подарувати комусь якусь думку, якусь, ну, відкрити, можливо, щось для когось, або навпаки заспокоїть, що не переживай, життя, воно таке, що сьогодні полоса біла, завтра чорна, воно все буде, ну, ну, тобто, ну, це потрібно отак, ну,
Залишаються, залишаються, так. Так. Знаєте, це ваша поезія, це як ліки для душі. От як би не було, це як ліки для душі.
ну, так, так, воно є, да, є, є таке. І тому я, ну, в основному в мене була така лірично, інтимна лірика, я без поезія, ну, так, я розумів, що тому що я писав більш для себе, для друзів, іноді та далі. Ну, якби на злобу дня, як кажуть, на, на такі, ну, я не писав. А це
А от співпраця з Ларисою Дем'янишиною, яким чином ви познайомилися?
е, познайомило мене,
Бо її малюнки це також.
оце малюнок, це моя дружина, вона з фотографії намалювала, але схоже, але схоже.
Так, да, моїй дружині Людмилі.
Я написав присвята першій скрипці родинного оркестру, коханій дружині, Людмилі, дітям та онукам.
Так. Дітям та онукам. Гарні ілюстрації, вони відповідають, так сказати, нашому...
Да, гарна ілюстрація, да. Ми, ми, от, ми, ми відчули один одного, але я взяв малюнок свого однокурсника, виставив Валера Гуренка, виставив, це наш філологічний, це, це наш філологічний факультет.
Е... Так, так. Ага, Гуренко, так, так.
Я хотів пам'ять і йому залишити, і для себе залишити.
Ага.
Це наш філологічний, дворик філологічного факультету, Маяковського сім.
Так. О, пам'ять і знову краєзнавство.
Я, я вчора, да, я вчора там, я вчора був, я проходив по історичним місцях, я вчора зайшов, там зовсім інше, але е, дух той, воно є, при приміщення, ну, тобто воно, ну, вже ЗК нікуди.
І це краєзнавство. Є, є, так, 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 так.
Е, в пам'ять залишає все. За, пахощі, аромати, людей, події, е, ну, все залишає. Лише ми там іноді не можемо його підняти на, на, на поверхню, десь воно чекає, або чекає собі, або так забувається. Отаким чином, так що отак вийшла книга. Ну, зараз планую, я думаю, що ну, готуюся випустити іншу, очевидно, більше десь я візьму попередні, те, що в мене вже є зараз, я написав, і більше прози буде в мене. Там, ну, там таки для мене, ну, цікаво буде, я думаю.
Дякую.
<laughs> Дякую.
Дякую вам, що ви є.
Першу книгу випустив на своє сімдесятип'ятиріччя, зробив подарунок собі, своїй сім'ї, а потім, де видавати, питання виникло в мене. Ну звідки? Я зараз останнім часом живу, не живу в Одеській області. Я е, вирішив зробити презентацію книги в Одесі. Чому? Тут я навчався, це моє, моє місто, тут мої друзі, філологи, історики, які зараз, ну, прекрасно, да, і, і ми спілкуємося з ними. І вирішив в бібліотеці імені Грушевського зробити м, презентацію цієї книги. Перше, очевидно, в бібліотеці була зроблена презентація за рахунок, ну, дякуючи Зуму. Тобто було підключено дуже багато людей, які змогли не особисто, а ну, разом поспілкуватися. Справа в тому, що Книга якраз символічно, в мене більше лірики, інтимної лірики, символічно, що вона, презентація була в День закоханих. Ну, така вона, очевидно, співпало, ну, по крайній мірі, так було. Е, ясно, що зараз я теж продовжую працювати після цієї книги, ну, більше прози, більше, ну, такого життю, життєво-філософських речей. І більше в мене зараз те, що зараз війна, зараз страждання людей. І тому в мене зараз більше отакого, такий напрямок все-таки про те, що, що люди відчувають, як, що це, яке горе, нещастя для сімей, для країни, для, ну, фактично для всього, для інфраструктури, демографія виникає питання. Тобто дуже багато питань. І зараз, ну, якраз я, ну, пишу про це, тому що це потрібно. Потрібно, що я відчув, що це, ну, якраз потрібно і мені, і я думаю, що буде потрібно і читачам моїм. Так що дякую за те, що запрошуєте мене, дякую, що прийшов, приїхав в Одесу рідну мою, і побував на своєму факультеті Маяковського сім, якого вже <laughs> це немає біля університету. Ну, це походив по вуличках своєї пам'яті.